Американський уфолог Стівен Грір стверджує, що отримав пропозицію у розмірі 2 мільярдів доларів за мовчання про існування інопланетян. Про це пише Daily Star. За його словами, гроші йому пропонував високопоставлений чиновник уряду США, який є нібито одним із провідних спеціалістів із дослідження НЛО. Грір вважає, що це частина масштабної контррозвідувальної операції, яку проводять ЦРУ та інші спецслужби. Він згадав, що подібний тиск відчував ще в 90-х роках, зокрема з боку генерала Альберта Стаблбайна, який очолював армійську розвідку США. Однак ведучий подкасту, в якому Грір зробив цю заяву, висловив сумнів у її правдивості. У відповідь уфолог наголосив, що готовий пройти перевірку на детекторі брехні, а його дружина може підтвердити його слова. До слова, генерал Стаблбайн, якого Грір згадав у своїх розповідях, помер у 2017 році, тож підтвердити або спростувати цю інформацію вже неможливо.